Доброго дня! Сьогодні у нас в огляді зірвані угоди при продажі нерухомості. Основні причини. Часто буває так, коли менеджер проходить усі етапи продажу нерухомості, наприклад, ось цей демонстраційний лід з клієнтом, все одно угода не завершується успіхом і контракт зірвано. Для цього передбачено стандартний бізнес-процес закрити угоду. Переміщуємо на етап "контракт зірвано". І, як бачимо, CRM-система для забудовника одразу має галузеву перевагу – це збір причин зірваних угод. Наприклад, не підійшла ціна, локація або квадратура чи будь-яка інша причина. Якщо причина інша, то її тут можна прописати, яка саме інша причина. Наприклад, не підійшла ціна. Збережемо. Система одразу зберігає причини програних угод і збираються усі причини. На основі цих причин ви можете приймати управлінські рішення. Переглядати ці причини можна у звітах. Частим упущенням негалузевих CRM-систем є такі опції, як перша – це взагалі не збираються причини, або друга – причини збираються таким чином неспеціалізованим, що їх неможливо проаналізувати, наприклад, просто прописуються в замітках. Бізнес-процеси в CRM-системі для забудовника вже продумані, і причини збираються, і дуже зручно їх проаналізувати. Рекомендую переглянути відео, яке ми зараз виводимо на екрані, як налаштувати індивідуальні причини програних угод.